Продаж гуманітарної допомоги в елітному магазині викрили правоохоронці. Амуніцію та медичне спорядження вилучили більше ніж на двадцять тисяч доларів. То хто ж підриває обороноздатність країни та наживається на війні? Дивіться далі. Як ви думаєте, де в Києві можна отримати гуманітарну допомогу? В благодійному фонді чи в центрі соціального захисту? А насправді, як виявилось, в елітному бутіку, де й було викрито незаконну схему збуту гуманітарки. Як стверджують самі ж правоохоронці, за цією аферою може стояти місцевий бізнесмен Вадим Чемер. Володіє пан Вадим вже більш відомим киянам магазином Domio Group. А ось ці деталі, які задокументували поліціянти. Один з епізодів стосується тисячі аптечок, які Чемер возить в Україну, оформлених як гуманітарну допомогу. Отримувачем є благодійний фонд «Арчейн Україна». У подальшому директор фонду погоджує з Вадимом Чемером продаж двохсот дев'яноста аптечок і двох тепловізійних прицілів іншому волонтеру. Перебуваючи в офісі шоуруму «Доміо», пан Вадим передає спорядження та отримує кошти у сумі двадцяти тисяч доларів. Після чого винуватця затримують правоохоронці. Внаслідок у Чемера вилучили не лише товари військового призначення, а й цілий арсенал доказів, включаючи мобільні телефони, чорнові записи та гроші в розмірі чотирнадцяти мільйонів гривень, походження яких встановлюється. Як зазначає представник фонду «Арчейн» Олексій Мерецький, фонд не має ніякого відношення до торгівлі гуманітарної допомоги. Справа сфабрикована з ціллю вимагання та пограбування постачальника. Наразі в інстаграмі колишньої дружини можна побачити, що Вадим Чемер спокійно святкує таємного Санту в колі колег у своєму шоурумі, де й здійснювався продаж гуманітарної допомоги.